Дайте благодать до пречистої покрови, та й по люди всі спішать.
Матінко Бога, стіна непоборна, нині всі люди до тебе йдуть. В храмах ікони твої чудотворні, у небеса нам показує путь.
Премудрость проси.
Прииди с небесе, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди, егоже насади десница Твоя.
Еще молимся о богохранимой стране нашей Украине, властях и воинстве ея, да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте. Еще молимся о братьях наших, священницах, священномонасех и всем во Христе братстве нашем.
І сестри, сьогодні торжество православ'я у місті Хмельницькому. З ласки Божої, з Божого благословіння, милістю Його ми зібралися вперше у цьому святому храмі для того, щоб разом, єдиними устами і єдиним серцем піднести нашу молитву до Пречистої і до Преблагословенної Діви Богородиці. Матір Божа являє нам свою ласку таким очевидним образом, що кожне наше серце християнське б'ється в унісон, тому що воно наповнене благодаттю Божою, наповнене любов'ю і всіми тими християнськими чеснотами, які повинні бути в людському серці, для того, щоб людина правильно скеровувала своє життя через труднощі нашого часу, але щоб життя це було скероване до спасіння і до Небесного Царства. І тоді, коли ми йдемо таким шляхом, коли віддаємо себе в руки Божі, коли Матір Божа нас покриває своїм материнським омофором, тоді невидима допомога супроводжує нас, і незважаючи ні на що, ми йдемо вперед, бо знаємо, що попереду є те світло божественної істини, яке відкриває шлях спасіння для кожної людини, що вірить у Бога, і яка прагне знайти це спасіння ще тут на землі, для того, щоб воно у повній мірі явилося їй за те, що вона сьогодні нас тут зібрала у цьому святому храмі. Таким був промисел Божий останнього часу тут у нашому місті. Але сьогодні за наші молитви, за наші сльози і терпіння і смирення, за нашу любов християнську, яка наповнює наші серця, ми зібралися тут у великій кількості для того, щоб явити свою міцну християнську віру, для того, щоб показати один одному, що нас багато і ми прагнемо разом, підтримуючи один одного, люблячи один одного, допомагаючи один одному, йти вперед тим шляхом, який обов'язково нас приведе до Бога. І єднання з ним ми відчуємо ще тут на землі, але у повноті воно нам буде дано там, у вічності, на небі. Я сьогодні хочу подякувати вам, дорогі владики, за те, що ви прибули у наше місто і своєю присутністю примножили ту велику радість, яка сьогодні наповнює наші серця. Дякую, хочу подякувати усім вам, дорогі брати і сестри, за те, що ви, ваші рідні і близькі, свого часу доклали свою пожертву і лепту для того, щоб зведений був цей храм тут, на цьому святому місці, щоб сьогодні у цьому храмі ми зібралися і разом з вами прославляли Бога. Нехай милість Божа усіх вас супроводжує протягом земного подальшого життя. У цьому храмі, де ми сьогодні поклали початок нашої молитви, вона буде звершуватися кожен день і цілодобово. Тому, коли б ви сюди не прийшли, тут завжди буде лунати молитва, акафісні піснеспіви, читання псалтирі і всі інші молитви, які будуть промовляти устами своїми і священники, і люд Божий, який буде наповнювати цей храм. Ми будемо тут молитися за нашу рідну українську землю, за наших воїнів-захисників, за наш народ, який сьогодні страждає так, і за те, щоб Господь якомога швидше подарував нам благословенний мир, щоб ми жили всі разом, розвивалися і трудилися кожен на своєму місці, але під мирним і світлим небом, щоб кожна людина вільно себе почувала у нашій країні, на своїй землі, там, де вона народилася, там, де вона трудиться і живе, і там, де вона хоче закінчити своє земне життя з любов'ю до Бога і з любов'ю до своєї рідної батьківщини. Всіх вас, дорогі владики, дорогі отці, матушки ігумені, брати і сестри, сердечно вітаю сьогоднішнім святом Покрова Пресвятої Богородиці. Матір Божа подарувала нам цю прекрасну і чудову погоду для того, щоб ми також побачили цю її ласку і милість, що вона проявляє до кожного з нас. І нехай її материнський покров і надалі буде перебувати у житті кожного з вас окремо і усіх нас, великої духовної християнської сім'ї загалом. Святом усіх, святом Покрова Пресвятої Богородиці, нехай Матір Божа оберігає усіх нас.